Друзі, привіт! Це оригінальний замок від B M W X чотири двадцять третього року, який зараз стоїть в мене за спиною. І він в мене в руках не на автомобілі, тому що ми цей замок з автомобіля зняли і поміняли його на ось такий модельний замок LuxeMotion, але вже з доводчиком дверей. Відповідно, даний автомобіль не був оснащений по заводу такою функцією. Тепер на всіх чотирьох дверках стоїть доводчики дверей, не треба хлопати, дуже все зручно. І саме найголовніше, що це все відбувається як по заводу. Тобто ніяких втручань в автомобіль, ніяких вирізань, нічого такого. Все стало по місцях і працює як по заводу. Йдемте, я покажу, як це працює. Маємо чотири дверки і все як по заводу. Раз, не треба хлопати, двохфазне, двохфазне доводення дверей. Людина, яка не знає, що цей автомобіль не був оснащений по заводу такими замками, про це навіть не здогадається. Ми маємо такі рішення на всі сучасні автомобілі останнього або передостаннього покоління і готові поставити такі рішення в будь-якому обласному центрі України. Наш бренд LuxeMotion, ми вже маємо більше трьох років досвіду. Звертайтесь, будемо раді, раді поділитися з вами цим досвідом і встановити таку функцію на ваш автомобіль.